Доброго ранку, діти! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року на вулиці? Так, правильно, осінь. А скажіть, будь ласка, що восени роблять всі звірі у лісі? Так, вони готуються до зими. А зараз я вам пропоную послухати казку про маленьку білочку Зірочку, яка теж готувалася до зими. Жила в густому лісі поблизу села маленька руда білочка на ім'я Зірочка. Коли прийшла осінь і листя почало жовтіти та опадати, Зірочка зрозуміла – час готуватися до довгої холодної зими. «Треба поспішати», – сказала Зірочка і почала збирати горіхи. Щодня вона стрибала з гілки на гілку, шукаючи найкращі горіхи, жолуді та лісові горішки. Її пухнастий хвіст допомагав тримати рівновагу, коли вона лазила по найвищих деревах. Зірочка не просто збирала їжу, вона була дуже розумна. Білочка ховала горіхи в різних місцях. 1, 2, 3, рахувала зірочка, складаючи горіхи в чергове сховище. Але зірочка готувалась до зими не тільки збираючи їжу, вона також утеплювала своє дупло. Зірочка приносила м'який мох, сухе листя та пір'я птахів, щоб зробити свою домівку теплою та затишною. Одного дня маленький зайчик спитав у зірочки: «Чому ти так багато працюєш? Давай краще пограємо». «Друже, – відповіла мудра зірочка, – зима буде довгою і холодною. Коли випаде сніг і замерзне земля, я буду сидіти у своєму теплому дуплі та їсти смачні горіхи. А що будеш їсти ти?» Зайчик задумався і теж вирішив готуватися до зими. Ось так маленька зірочка навчила зайчика важливому правилу. Хто вчасно готується та працює, той взимку не голодує. Дітка, скажіть, будь ласка, чи уважно ви слухали казочку? Зараз я перевірю. Скажіть, будь ласка, навіщо білочка готувалася до зими?
Так, тому що взимку буде холодно і вона не зможе знайти собі їжу. А скажіть, будь ласка, які запаси робила зірочка? Так, жолуді, горіхи, лісові горішки. Молодці. А скажіть, будь ласка, чи утепляла білочка своє дупло? Так. А чим? Так, правильно, сухим листячком, мохом та пір'ячком птахів. Молодці. А де ховала зірочка свої запаси? Так, вона їх ховала у різних місцях. Молодці. А чого навчила зірочка зайчика? Так, важливому правилу. Хто вчасно готується та працює, той взимку не голодує. Молодці, дітки, ви сьогодні були дуже уважні. Гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!